До нас в частину проїхали компанія Ен Пі Ей з гуманітарного розмінування, і вони привезли з собою декілька собак. Ну і до мене потрапила оця іменно собака Арні.
У вільний час Арні – мій друг, а вдень колега, з яким ми пліч-опліч виконуємо роботи з розмінування, каже сапер-кінолог Роман Хоменко. Чоловік та його чотирилапий товариш працюють разом вже майже півроку, а віднедавна почали розміновувати територію Миколаївщини.
Все ж таки собаки нюх трішечки кращий і швидкість переміщення по полям, там, по лісосмугам швидше, чим це робить сапер. Перш за все, ми перевірили територію на наявність розтяжок. Якщо вони відсутні, тоді ми можемо приміняти собаку на поиск вибухонебезпечних предметів.
Арні дуже умотивований пес та слухняно виконує усі команди свого провідника. Бельгійські вівчарки чи не найкраще підходять для цієї роботи, адже вони витривалі, сильні та енергійні, додає начальник відділення спеціальних мінопошукових робіт Олег Божко.
Ми робимо тренінги і в жарку погоду. Да, ми всі розуміємо, що всім жарко, і ми всі живі, і собаки готові працювати до так, в такому кліматі. Вони приучені до, також в гарячу пору року працювати. Ми всі розуміємо, що потрібно собаці більше давати тоді часу на відпочинок.
Ще одна бельгійська вівчарка Ахіл також допомагає у розмінуванні територій. Вони з Арні на Миколаївщині працюють разом. Це справжні професіонали своєї справи, кажуть кінологи.
Ці собаки до нас приїхали підготовлені до цього. І навчав, виходить, він мене більше, ніж я його. І нам все розказували, теоретичне навчання, але практично він був мій навчальник, він був мій інструктор, він був мій і колега, і все. І я вчився по ньому.
Та головне, що фахівці Де Ес Ен Ес можуть повністю довіряти Арні та Ахілу, адже впевнені у їхній професійності. А в роботі це найголовніше, коли ти на сто відсотків знаєш, що поруч із тобою несе службу вірний друг та надійний напарник. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.